Вітаю вас на моєму каналі. Ну що, дочекалися? Не пройшло й півроку, а я знову взяв собі карточки по One Piece. Ну що ж, є в мене такі бустерці. Вони є для карткової гри. Ось так вони в нас виглядають. Всі вони різні, але наскільки я знаю, це все одна серія. Ось O P нуль п'ять. Я з таким справи раніше не мав. Мені хтось колись одну картку з Юстасом подарував. Є в мене ось такі бустерці, там, здається, буде по десять карток. Для зручності вже відрізав. Вони для карткової гри, яка в нас в Україні зараз стає дуже популярною, але я в неї не граю, тому що немає з ким. І я більше люблю просто колекціонувати саме карточки з персонажами. Так що це в нас таке. Ну і дали мені з ними ось такі картки. Це те, що може бути всередині. Є у нас такий джадж, ну по переливам, як вам сказати, досить звичайно, але картка виглядає непогано. Така в нас Ямато і Кінемон. Здається, що це вони брали арти з манги, просто розмальовані, ну арти такі хороші, але карточки, як ви бачите, без якихось ефектів. Тут якісь ігрові характеристики. Ну, мабуть, знайдуться в коментарях ті, хто про це більше шарить. Ну що ж, починаємо відкривати наш перший бустерець. Так, од- одразу бачимо Шанкса. Шанкс, до речі, перелив, з переливчиком таким в клітиночку. Досить гарний. Окей, окрім Шанкса. О, вони так накидали їх перевернуто. Так, є у нас такий Луфі. Ну, Луфі хороший. З карток з Луфі прикольних в мене мало. Так, я не знаю навіть, як їх сортувати. Окей, будуть якісь блискучі і якісь без ефектів. Є у нас такий Луфі. Едвард Ньюгейт, він же Білоус. Ось, це моя перша картка з цим персонажем. Карток з Білоусом в мене немає взагалі. Є у нас такий Шанкс, оцей мені даже якось більше подобається. Вони якісь, знаєте, ще такі ванільні, ну наче от реально, як малюнки з манги. Ось прикольний Трафальгар. Так, я знаю, в мене є теж друг, який дуже любить Трафальгара, але поки він у нас один. Якщо буде другий, то, Юра, я його тобі віддам. Так, ось такий у нас Трафальгар класний. І є в нас, дивіться, хто. Квін з команди Кайдо, не очікував його тут побачити. І ззаду, як ви бачите, картки такі йдуть. І ось така в них сорочечка, ось не відрізняється нічим. Є в нас Брук, ну Брук це класно. Дон Кіхот Дон Фламінго. Це вже якась така поцікавіша. І є в нас Оден. Ось з Оденом це моя буквально друга карточка. Моя перша це була ю ар-ка із синього боксика, нами всім любимого від Little Frog. Десь тут, можливо, буде картинка. Ну що ж, що нам принесе Усоп? Тут, значить, у нас виходить десять карток, якщо я не помиляюсь.
Так, десять карток. Ну, поки ось так. Тобто одна блискуча і дев'ять звичайних. Окей. Що ж нам принесе наш Усоп? Усоп привів нам, дивіться, Луфі в четвертому гірі. Е, ось такої картки з Луфі в мене взагалі не було. Навіть з таким артом, навіть з четвертим, п'ятим гіром, нічого я такого не мав. Так що це у мене такий Луфі. І дивіться, знов та тенденція, картки вверх ногами. Так, є в нас такий Коді, е, Шанкс, то, здається, Акайну. Це, як я зрозумів, кадр із манги та аніме. Із битва на Марінфорді, здається, але я можу помилятись уже. Це для мене було дуже давно. Ізу, класний. Так, ще у нас Оден. Ну, Одена я люблю, це класні картки. Так, це у нас Пудінг. Клас. Вони ще, бачите, так по кольорам відрізняються. Це точно щось ігрове, але я не дивився правила, і що це таке. Так, це в нас Дадан. До речі, досить така агресивна картка. Тут ще маленький Ейс. Який же він класний, милий, злючий Ейс. Так. О, Аокідзі. Дивіться, класний Аокідзі. Це вже, якщо він зі, зі шрамами, то це вже після Марінфорду. І після битви з Акайну на Панк Хазард. О, Ейс, Портос Ді Ейс, клас. До речі, ну арти реально, як вам сказати, вони не такі, як я звик, як у Little Frog це було, або в жовтих боксиках, але вони такі ванільні, класні. Ну що ж, Кінг, о, здається, тільки Джека нам не хватає, вже і Кайдо. Є в нас Кінг. Карток з Кінгом в мене, ну, буквально одна СР-ка. І буде Зоро. Кого-кого його я чекав. Є в нас такий Зоро. Окей. Значить, у нас тут був Луфі. Відкриваємо пак із Санджі. Ну що, Юра, ти любиш Санджі? Знаю, що любиш. Відкриваємо так. О, відразу з ходу. Єнель. Один із моїх теж любимих персонажей, бог грома зі Скайпі і відсилочка на Емінема. Є у нас такий Єнель, позаду теж саме. Так, ось і під'їхали повторки. Луфі. Ще один Луфі. А, у нас уже є. Шанкс у нас уже є. Юра, твій трафі. Квін. Брук. А, окей. Я це не буду коментувати, це мені вже не подобається. Окей. Відкриваємо смокера. Ну що нам принесе смокер? Так, і лишається у нас ще один пак буде. Окей. О, Гекко Морія. Досить крутецький. Ну, реально досить деталізований і круто виглядає. За ним ховається знову Брук, знову Дон Кіхот, Оден. О, новенький Зоро. Це вже цікаво. Ще один Луфі. О, Магелан. Санджі з сигаретою. Ну, Магелан це класно. З ним в мене тільки одна картка.
Вінсмок Санджі. Трохи інакша картка з Білоусом. І ось такий Луфі. І останній я залишив з Луфі в п'ятому гірі. Що у нас тут? О, дивіться, він реально крутий. Акайну, хоч я його дуже, знаєте, так дуже не люблю, як персонажа, ну картки класні, але як я персонажа, я його ненавиджу. Але ось така в мене є з ним крута картка з Сакадзукі Акайну. Ну, дуже крутецько виглядає. Ось такий магмовий. Так, тут у нас щось новеньке. О, це у нас Ташигі. До таймскіпа, здається. Е, так, Коргі. Я його не пам'ятаю, але як я бачу, це хтось із дозору. Не пам'ятаю, чесно, його. Ще у нас такий Шанкс. Е, Вінсмок Санджі. О, це тваринки Магеллана із Імпелдауна. Непоганий Дон Кіхот. Це хто Зефір, мабуть, хтось із сім'ї Біг Мам, треба буде погуглити, не пам'ятаю його. О, Кінг в своїй формі птеродактиля. Та Адмірал Ішо. Ну, в цілому гарно, окей, мені подобається. Ну що ж, підведемо підсумки. Я отримав п'ятдесят карток, три мені ще бонусом дали. Я в нас ось такі. Я не можу це називати арками, я їх буду називати просто звичайними. Ось такі вони у нас. В цілому вони мені подобаються тільки своєю ванільністю. То, що арти ось такі хороші, милі такі приємні, не кидається в око дуже багато, знаєте, цих ефектів, відблиска, всякого такого. Ось такі в мене сьогодні картки. Кінг класний, Ейс. Так. Це буде для Юри, я вже відкладаю. І ми отримали п'ять таких карток. Акайно, Гекко Морія, досить хороший. Єнель. Один такий Луффі і Шанкс. Ну, заради Шанкса можна, бо карток з ним мало. Ну, що я можу сказати? Паки для мене були цікаві. Хто грає в цю гру, скажіть, будь ласка, це щось варте чи ні? Ну, особисто мені вони сподобалися, але забагато повторів. А так, ну, в цілому непогано, воно хороше. Так що дякую вам за перегляд. Частково буду робити ще от такі розпаковочки, такі розпаковочки, такі в нас відосики по One Piece. Надіюсь, це для вас було цікаво. Дякую всім за увагу. І, якщо що, картки з повторками можна у мене обміняти або придбати за посиланням в Telegram. Там е, всі деталі в описі. Так що дякую вам за увагу. Всім щасти!